Так, ось такі приклади. Коли у нас під прикладами в зошиті написані такі ніжки, ось під 36 в першому прикладі у нас ніжка, і під 42, це означає, що нам ці приклади треба представити у вигляді розрядних доданків. 36. Ми записуємо це 30 і 6. 42. Ми записуємо 40 плюс 2. А тепер нам стрілочками показали, як ми повинні думати при розрахунках. Тобто ці стрілочки нам показують, що ми порозрядно додаємо десятки з десятками і одиниці з одиницями. Десятки з десятками 30 і 40. Це у нас разом буде 70. Тому тут на перших двох крапочках ми пишемо 70. 6 одиниць додати 2 одиниці, це буде 8 одиниць. І в підсумку 70 додати 8 у нас виходить 78. Ось так ми розв'язуємо приклади порозрядно, якщо у нас кожне число з ніжками знизу. Наступний нижній приклад у нас з ніжками тільки одне число 42. Значить, його ми розкладаємо на суму розрядних доданків. 42 – це 40 плюс 2. А тепер ми трошки по-іншому будемо думати. Це просто нас просять показати, як ми вміємо різними способами розв'язувати ці приклади. Тепер ми від 36 йдемо до 40 за стрілочкою. 36 додати 40. 30 і 40, 3 десятки, 4 десятки – це 7 десятків. І 6 одиниць ми переносимо, і 0 – це 6. Виходить 76, і оцю двійку хвостик ми переносимо. Далі ми рахуємо 76 додати 2. Одиниці до одиниць, це виходить 8 одиниць і 7 десятків переносимо. Виходить 78. І в цьому номері у нас всюди так. Ось, знову обидва числа на розрядні доданки додаємо, розкладаємо. Потім порозрядно виконуємо, але вже віднімання виконуємо, тому що тут буде віднімання. Ось 77 – це 70 плюс 7.
А 15 – це 10 додати 5. Але у нас тут віднімання, тому 70 ми мінус 10 робимо. Це буде 60. Тепер 7 одиниць мінус 5 одиниць, це буде 2. Виходить 60 додати 2 уже по розряду. Підсумковуємо, буде 62. І на віднімання ось таким самим чином, коли у нас ніжки знизу тільки одного числа. 15 – це 10 додати 5. Тепер йдемо за стрілочкою. 77 мінус 10 – це 60. І 5 мінус 5 мінус хвостик. Так, 60 відняти 5, це у нас буде 55. Ой, я неправильно. Кстати, я забула, що 77 мінус 10 – це 67. І дивлюсь, що щось не те вийшло. 67, але мінус 5 хвостик ми дописуємо. 60, 6 десятків залишається, а 7 одиниць мінус 5 одиниць – це буде 2 одиниці. Ось таким чином ми працюємо, розкладаючи або обидва числа на розрядні доданки, або тільки друге число.